Час новин на дніпро ТВ. У студії для вас працюватиму я, Ксенія Штомпель. Вітаю. Ніч у місті минула без обстрілів. Напередодні окупанти атакували Нікопольський та Синельниковський райони. З реактивних систем залпового вогню вдарили по Великомихайлівській громаді. По Марганецькій з важкої артилерії постраждалих немає. Крім того, спрямували дрон на Нікополь. Його знищили сили П П О. А Москву розбудили безпілотники, лунали вибухи. Коло хмарочосів москвичі помітили дим, порозбивало вікна. За повідомленням Міноборони окупантів, до російської столиці дістались два дрони. Стверджують, що їх заглушили засобами радіоелектронної боротьби і вони влучили у нежитлові будівлі. Та сама мапа Буданова пішла з молотка за чотирнадцять мільйонів гривень. Стартова ціна карти з розчленованою Росією в нових кордонах, від якої так підгорала в рашистів, була чотириста тисяч гривень, а наприкінці торгівлі сягнула чотирнадцять мільйонів. Продав її волонтер Сергій Притула. За його словами, Кирило Буданов віддав дорогу йому річ задля допомоги воїнам. Кошти спрямують на закупівлю безпілотників для штурмових підрозділів військової розвідки. Лот купив чоловік на ім'я Михайло. Вантажі для Зе Ес У місяцями стоять на кордоні та не можуть швидко доправлятися до України, повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан. За його словами, проблеми із затримками існують вже давно, утім, так і не вирішуються.
Выкручиваемся, что-то предпринимаем. Главное – результат. Результат – это то, что эти вещи, все эти материальные ценности поступают нашим вооруженным силам. Как мы это делаем? Ну, давайте уже не будем, так сказать, подробности обсуждать в эфире, но тем не менее бюрократические сложности существуют, они никуда не делись, к сожалению, только усиливаются, ухудшаются. Не знаю почему, у меня нет этому объяснения. Вот, очевидно, те, кто принимает решения, они очень далеки от фронта, далеки от э, той ситуации, в которой находится армия.
У Зеленодольську сталася пожежа у житловому будинку. Зайнялась квартира на четвертому поверсі. З вікон валив щільний дим. Рятувальники вивели з оселі двох чоловіків, вони медичної допомоги не потребували. Постраждав власник житла. Чоловік отруївся продуктами горіння та дістав черепно-мозкову травму. Його шпиталізували. Вогонь надзвичайники приборкали, полум'я пошкоджило чотири квартири.
А у Кривому Розі на А З С спалахнула автівка. Машина зайнялась під час заправки. На місце прибули рятувальники та швидко приборкали вогонь. Постраждалих немає. Вберегли дніпрян від прихованої небезпеки. Олена, мешканка будинку по вулиці Богдана Хмельницького, двадцять чотири, звернулась у телеграм-канал голови громадської ради при міській раді Дніпра Геннадія Корбана по допомогу. Жінка боялась ходити власним двором через аварійні дерева. Заявку очільник громради оперативно направив до відповідних комунальних міських служб для подальшого реагування. Як наразі виглядає подвір'я, далі у сюжеті.
Це фотографії, яке воно було. Ну, то есть, щоб це як вони робили, це воно отаке було. Ну, то есть, воно гниле, все.
Гниле, так.
Та вже навіть відмітки відпадали. Стояв хрест, і відмітки відпадали, бо воно посохло.
Пані Олена живе на вулиці Богдана Хмельницького, двадцять чотири. Жінка каже, дерева у дворі її будинку становили справжню небезпеку для жителів.
У нас була ситуація, е, сухе дерево. Ми визвали комісію Зеленстроя, пройшли, це було початок лютого. На момент сьогодні, це липень, дерево стало аварійне. І тому нам прийшлося ускорювати роботу.
Олена залишила заявку в телеграм-каналі голови громради та була приємно здивована швидкістю реакції. Після отримання звернення від мешканки Геннадій Корбан оперативно направив заявку відповідним міським комунальним службам.
Вони приїхали на наступний день після мого допису в телеграм-каналі. Все зрубали, дуже все обережно, нічого не пошкодили. Мало того, все поприбирали, навіть попідмітали віничком. То дуже гарні ребята, вони молодці, дякуємо.
Після виконання цієї заявки жінка вирішила залишити у телеграм-каналі ще декілька звернень.
Раджу, робе, звертайтеся.
Комунальники усунули подібну небезпеку і прибрали аварійні дерева у кількох районах міста. Роботи виконали й на вулиці Вознюка, п'ять Б та вулиці Придніпровська, один. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають у будні з дев'ятої до сімнадцятої години або надішліть звернення на пошту. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити заявку можна в коментарях.
Готуй сани влітку, а воза взимку. У Дніпрі повним ходом йде підготовка до опалювального та навчального сезонів. Помічниця директора комунального підприємства «Теплоенерго» Анастасія Сухіна перевірила, як готують котельні до холодів, а також проінспектувала виконання доручення міського голови щодо облаштування укриттів в місті Дніпро. Разом з нею була і наша знімальна група.
Проганяем, чтобы потом было легче нам закручивать все.
Да, це не тільки для вас. Це
Сергій та Олександр прокручують та змащують маслом кожний гвинтик насосу. Чоловіки кажуть, навіть влітку у котельні Чечелівського району чимало роботи і все для якісного опалення дніпрян взимку.
мені робота подобається. Вона така трохи творча.
Да, и мне, и мне тоже.
Так. Похожих практично не буває ситуацій. Тому треба там щось десь, ну,
Каждый раз что-то другое.
да. То насос, то щось на вулиці там з трубами щось.
Да.
Ти не буваєш на одному місці.
Ревізію обладнання проводять регулярно для гарантії правильної і безпечної роботи системи, кажуть слюсарі.
Я дуже задоволена, поспілкувалася з хлопцями, які кажуть, що дуже люблять свою роботу, і я дійсно знаю наших людей, які віддані своїй роботі, бо я знаю, як ми проходили цей опалювальний сезон, наскільки було іноді важко. Досвід був для нас новий, працювати в таких екстремальних умовах. Але всі хлопці, наші слюсарі, вони просто найкращі.
Попередній опалювальний період показав, що треба резерв в зв'язку з відключенням електроенергії. У нас всі насоси на різних водах по електроенергії. І ми ревізуємо їх, щоб наступний опалювальний період пройшов без аварій.
Робота кипить і ззовні будівлі. Для енергоощадження взимку зараз відновлюють теплоізоляцію трубопроводів.
Тут спеціальна мінвата, яка не, не дає, так сказати, уходити теплу. І далі, так сказати, покривільний матеріал, який дуже так, качественний зараз на день, і він як стекловолокно, яке не дає втрати. Це втрати тепла, ті, що там, щоб ми не обогрівали наружне повітря.
По всьому місту приблизно сорок два кілометри мереж потребують оновлення теплоізоляції. Робота вже виконана на шістдесят відсотків. Тривають роботи і в одному з навчальних закладів професійної освіти.
На сьогодні ми виконали майже вісімдесят відсотків роботи щодо облаштування нашого укриття. Плануємо з першого вересня розпочати змішану форму навчання.
Незважаючи на те, що воно невеличке, воно дуже затишне, комфортне, тут є все необхідне, є питна вода, є сухпайки. До першого серпня мені доповіли, що укриття буде обладнане генератором, є два виходи, є аварійне освітлення.
Найпростіше укриття розраховане на сто п'ятдесят осіб, має цілодобовий доступ.
Активісти Дніпровського житломасиву «Сокіл» понад рік волонтерять у гуманітарному штабі. Колишні однокласники, сусіди та просто знайомі щодня після роботи приходять плести маскувальні сітки. До місцевих долучилися переселенці, а чоловіки спорудили унікальну машину для розрізання тканини.
Покраска ми робимо, береться сіль на баночку, де-то дві-три ложки, порошок і фарба, яка потрібна. Ну, зараз, як бачите, три фарби: пісок, коричнева і олива.
Саня, бережи пальці.
Бережи пальці. Головне — техніка безпеки. Щоб пальчики були цілі.
Поїхали. Три чочки. Побачивши, як люди працюють з агроволокном, ми взяли саме просто, що в нас було, М Д Ф, ножі самі дешеві використовуємо. Приблизно на чотири-п'ять рулонів у нас уходить один комплект ножів. Даний рулон десь час, час двадцять, і його вже не буде.
Це побачила об'яву, що треба поміч. Прийшла, навчилася.
Скільки вже порахувати можна, скільки зробила?
Кілометр.
Нереально. Нереально.
Це багато-багато сотні квадратних кілометрів.
Ні, ніхто ж не вважає.
Зараз показую, це на саме, на самому ділі дуже просто робиться. Раз і пішли. Тобто це може робити дитинка і літня людина.
Побачив об'яву в групі, що потрібно плести основи для сіток. Я в минулому рибак, сітки плів, ну, навички плетіння челноком маю. Ну, відізвався вже багатенько, десь десятка чотири таких сплів.
У нас сітки просто є двох видів. Одні сітки, які на основі плетуться, те, що Саша робить основу, а є сітки перфоровані, які плетуться, ну, робиться перфорована три де отака основа, і потім вже дівчата і хлопці зв'язують їх між собою. І оці ось штанці, так називаємо, вони роблять е, видимість таких листочків.
Дуже гарні у нас люди на нашому житловому масиві. Всі приходять, всі допомагають, кожну свою вільну хвилину. Дуже-дуже багато сіток, дуже багато різних напрямів, і тому черга на сто сіток вперед. Завжди рук не вистачає, тому дуже велике прохання для всіх. Якщо є можливість, якщо є вільні якісь там тридцять-сорок хвилин, годинка, то ми будемо завжди раді прийняти цю людину в наш колектив.
Так, і на цю сторону.
Ще раз.
І ще одну.
А тепер так скучно. Це достатньо велика сітка розміром шість на вісім. І я сподіваюся, що її вистачить на якийсь танк або на якусь іншу техніку. І бажаю, щоб вона захистила техніку і хлопців наших, яких Ох, вся наша любов для них і вся наша думка про них, хай в них все вийде. До перемоги, слава Україні!
Ну а далі коротка інформація по ситуації у місті. Тривають аварійні роботи на насосній станції на бульварі Слави. Наразі припинено водопостачання за адресами, що на ваших екранах. Його відновлять, щойно завершать роботи. Більше інформації на сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт: сьогодні не курсуватиме п'ятнадцятий трамвай. Такі зміни пов'язані з ремонтом переїзду на перехресті вулиць Київської та Мерзленка. Решта електротранспорту працює за розкладом робочого дня. За минулу добу рятувальники приборкали у Дніпрі дев'ять пожеж. Дві сталися у житловому секторі, решта – займання сухостою та сміття на відкритій території. І знову через анонімне повідомлення про замінування шукали вибухівку у торговельних центрах. Обстежено тридцять дві будівлі. Небезпеки не виявили. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс сімнадцять градусів. Сьогодні протягом дня буде сонячно без опадів. Температура повітря сягне двадцяти восьми градусів тепла. А на цьому наш випуск добігає кінця. Підпишіться на канал дніпро ТВ і наші спецпроєкти. ку ар-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Для вас працювала Ксенія Штомполь. Бережіть себе, побачимось.